Всіх вітаю. У нас сьогодні незвична атмосфера для карт, передбачення, однак я у відрядженні. Карти завжди зі мною. Ми подивимося досить цікавий розклад. Розкриємо цікаве запитання для бізнесу, інвесторів, просто людей. Що очікує долар в короткостроковій перспективі? Короткострокова перспектива – це в нас, як правило, до 3 місяців. Ми бачимо, що в минулому люди любили долар, у нього був серйозний авторитет, на якому ґрунтувалося збереження своїх активів, конвертація саме в долару. На сьогодні ситуація, особливо в інвесторів, напружена, пов'язана з певними хвилюваннями. Вони метушаться, стараються якби диверсифікувати свої накопичення в золото, в срібло, в нерухомість, в інші активи, валюти, щоб розбити ризики. Однак карти нам чітко показують, що це є більше страхи і надуманою реальністю, яка не пов'язана з знеціненням цієї валюти. Просто ситуація в світі така нестабільна, що люди перестали довіряти чомусь одному. На майбутнє долар буде так само залишатися досить серйозною валютою, хоча його чекає певна трансформація, яка вже відбувається на сьогоднішній день. Я міркую, що це цифровізація валют. Розклад нам також чітко показує, що цій валюті відміряний досить суттєвий строк її існування в тій формі, яка вона існує і зараз. Да, її очікує певна трансформація, певне балансування. Ще раз повторюю, що я думаю, що це цифровізація USDT. По суті, це невід'ємний такий еволюційний процес, який очікує всі валюти світу. Оскільки у всіх розвинутих країнах, ви знаєте, є токсичним готівка. У великій кількості ми говоримо про готівку. І навіть у нас в країні готівка більше 400 тисяч гривень уже Проходить через фінмоніторинг і підлягає певному контролю. Вас запитають на сьогоднішній день, де ви взяли ці гроші, щоб ви довели їх законність і обґрунтованість. В подальшому тенденція буде йти ще до більш стиснення рамок, щоб вас якомога сильніше контролювати. Однак самим доларом в перспективі, навіть в далекій перспективі, нічого страшного не трапиться. Ніяка дефляція, така якась критична. Він просто буде балансувати в порівнянні із іншими серйозними валютами, ну, такими, наприклад, як євро. На сьогодні у нас все. Всім міцної волі. До наступних зустрічей.